Двоюрідний брат віце-президента США Джей Ді Венса 2,5 роки воював за Україну. Він був бійцем у складі «Вовків да Вінчі». Французька газета «Ля Фігаро» пише, що 47-річний Нейт, родом зі штату Техас, був в Україні 3 роки, з яких 2,5 провів на фронті. Він пройшов гарячі точки війни, брав участь у боях за Куп'янськ, Бахмут, Авдіївку та Покровськ. Однак пішов з українського війська на початку січня 25-го року, незадовго до інавгурації свого двоюрідного брата на посаді віцепрезидента. Нейт Венс 4 роки служив у морській піхоті, згодом жив цивільним життям, будував кар'єру у нафтовій компанії. Однак у березні 22-го року поїхав до Львова, хотів допомогти, бо бачив, як пишеться історія. Там познайомився з британським волонтером, який шукав охочих доєднатися до лав Збройних сил України. Нейт Венс погодився, у червні вирушив на Донбас. Він воював у складі роти «Гонор». Він чудовий боєць з холоднокровним характером. 15 разів ми мали б загинути, 15 разів нам пощастило вижити, каже Сергій Філімонов. Соцмережі чоловіка показують його як людину з республіканськими переконаннями. Але коли Нейт почув, як його кузен сперечався з президентом України Володимиром Зеленським в овальному кабінеті Білого дому 28 лютого, він буквально розлютився. Джей Ді – хороший, розумний хлопець. Коли він критикував допомогу Україні, я думав, що це тому, що він повинен догодити певному електорату, що це політична гра. Але те, що вони зробили із Зеленським, було засідкою з абсолютною недобросовісністю, заявив Нейт Венс. Я був розчарований, коли Джей Ді виправдовував свою недовіру до Зеленського тими звітами, які він бачив. Я думав, що задихнувся від злості. Я міг би сказати правду без удавання, без особистої зацікавленості. Він ніколи не намагався дізнатися більше, каже чоловік. Нейт розповів, що кілька разів намагався зв'язатися зі своїм кузеном. Він навіть залишив повідомлення в офісі Венса, однак відповіді не отримав. Отак, бачите, Джей Ді Венс говорив про те, що він бачив ситуацію, яка відбувається в Україні, російсько-українську війну, він бачив зі сторіс. Ну, це майже цитата із тієї зустрічі в овальному кабінеті, яка відбулася 28 лютого, яка переросла у сварку поміж українським президентом Володимиром Зеленським, американським президентом Дональдом Трампом і віце-президентом Сполучених Штатів Джей Ді Венсом. Двоє останніх, власне, і накинулися на главу України, який просто ставив питання щодо надійності будь-яких угод із російським диктатором Владимиром Путіним. І бачите, можна було не зі сторіз висновки робити, можна було вдатися до такого собі простішого і важливішого способу – це дзвінок двоюрідному братові, дзвінок до брата для того, аби дізнатися, яка ситуація насправді. Оскільки ця людина провела велику частину свого часу на території України, також у боях. А я нагадаю, що це от там бої за Бахмут, зокрема, за це гарячі точки російсько-української війни. Я гадаю, що він розповів би детальніше своєму кузену про те, як виглядає ось ця ситуація і як насправді Україна обороняється. Ну, але бачите, Джей Ді Венс обирає якісь дивні шляхи досвіду про те, що таке Україна, хто такі українці і як тут триває боротьба проти агресора.